Який красунчик. М? Біленький. Огородили. Псувати скульптуру заборонено. Штраф.
Друзі, вітаю всіх! Ви подивіться, як гарно навкруги. Вам подобається?
Вітаю вас усіх, друзі! Це зараз я їду із Ужгорода до Синевирської поляни. І, чесно кажучи, я дуже сильно здивувалася, наскільки сильно вона змінилася за останні два роки із того моменту, коли там була останній раз. По дорозі я, друзі, ставала у самих найкрасивіших локаціях, ну і трішечки для вас познімала ці гарні, неймовірні просто місця. По дорозі ми, друзі, зробили першу зупинку біля селища Воловець. Тут знаходиться ось такий оглядовий майданчик і кафе, де кожен, кому потрібно, може перепочити, поїсти або попити кави.
Так, а потім я зніму очки, бо, ну, якби так. Я не знаю, як це так. Я коли сміюся, воно так. Гарно, гарно, давай. Так. Раз, два, три. Ти посміхаєшся? Ні? Ні.
Взагалі Карпати – це таке унікальне місце, що де б ти не зупинився, усюди гарно. Можливо, місцеві вже до цього звикли, але я житель степової зони, і мене це все дуже захоплює. Оце їдеш тут так по дорозі і насолоджуєшся. Дорога чудова, краєвиди неймовірні. Друзі, якщо їхати зі сторони Пилипця, ось не доїжджаючи до Синевирського перевалу, ось бачите, він там, та один тут поворот. Є тут одна галявина, вона мені також так подобається. Мені варто зупинитися, тут ось можна під'їхати, такі карманчики є. Тут, бачу, скосили траву, але, друзі, ця поляна варта уваги. Яка краса. Ось підійшла трохи поближче. Та ні, камери такого не передать. Потрібно бачити це своїми очима. Так, ну що, піднімаємось на перевал.
Так, прямуємо, друзі, на озеро Синевир і по путі переїжджаємо Синевирський перевал. Це одне із найкращих місць тут у Карпатах. Зараз підійдемо поближче. Друзі, подивіться, яка стіна. Гора із соснами. Ні, це не сосни, це смереки. Друзі, не доїжджаючи півтора кілометра до центру реабілітації бурих медведів, це той, що коло Синевирської поляни. Ось там. Бачу, з'явилися тут нові такі локації. Якийсь загон, подивіться, із оленями. А я була тут останній раз два роки тому і не було. Коротше кажучи, тут йде розвиток. І це слава Богу. А скільки вхід?
сто гривень дорослі, діти сімдесят.
сто гривень? А діти сімдесят. Це у нас тут хто, олені живуть?
Олені, лами, альпаки і козочки домашні.
Зрозуміло, дякую.
Зовсім поруч біля оленів, також не доїжджаючи, але поруч із центром реабілітації є така зона, для, зона відпочинку. Мабуть, і для кемпінгів також. Але, друзі, подивіться, як тут чудово. До речі, зараз градусів, мабуть, тридцять п'ять, але коли підходиш ближче до річки і ось таку затінок, тут дуже прохолодно, свіжо. І просто хочеться тут сісти і відпочити після спеки. Друзі, просто благодать. Просто благодать.
Ну, майже перед самим в'їздом до Синевирської поляни можна тут при дорозі побачити вивіску «Центр реабілітації бурих ведмедів». Це, друзі, унікальний і єдиний в Україні притулок для бурих ведмедів. Тобто це не зоопарк, а саме реабілітаційний центр, ніби як санаторій для ведмедів. Розташований він на дванадцяти гектарах. Спустимось, давайте, друзі, ближче до річки. Назва її Теребля, якщо не помиляюсь.
Угу. Спуститися, хоч би тут ще не впасти. Ох, як тут біля річки добре. Просто така прохолода.
Ну що ж, друзі, в'їхали в село, і на цей раз ми не підемо на страусину ферму, а відвідаємо долину вовків.
Добрий день. Добрий.
Чесно, друзі, я не пам'ятаю, скільки коштує квиток, але щось недорого.
Ух ти, вовчик коза.
І, до речі, у мене зовсім не було із собою готівки, та тут можна було зробити через переказ, через Приват двадцять чотири.
Розлігся. Наївся, мабуть. Не голодний?
Дуже вдячна, все ж таки я сюди потрапила, бо вже давно хотіла.
От маленькі вовченята там. Хороший такий песик. Біленький тут. Який красунчик. М? Біленький. Ну, такий маленький. Плямистий такий. О, ти хороший. Верблюд Жора був викуплений сімнадцятого четвертого дев'ятнадцятого року із цирку в наш екопарк через поганий догляд, оскільки йому потрібен спеціальний раціон, який не надавались цирку. На даний момент повністю одужав. Мир не без добрих людей.
Поки знімала оленів, інший верблюд піднявся. Трошки розім'яться, так? Не весь час же ж тут лежать. <laughs> Там також олені плямисті. Ну, я тут трохи збільшу, тому що нічого не видно майже. Далеченько. О, красунчики.
А я оленятку дам. Дай, дай, папа. Папа.
О, как! Рись вилізла звідкись нарешті. Ну, добре, взагалі хоч виліз. М? Кс-кс. Умиваєшся? Який гарний.
Хороший такий, друзі, екопарк варто відвідати. Ну а ми тим часом рухаємось далі на інший край села, до озера Синевир.
Так, ідемо знайомими стежками нібито, але тут чомусь так все змінилося за два роки,
Де мам? Ну ось бачиш там два.
що деякі місця просто не впізнаю. Багато добудували і якісь такі цікаві є будівлі, готелі.
Так, друзі, я тут навіть трохи розгубилася. Тут біля самого готелю «Арніка», в якому ми зупинялися два роки тому, тепер з'явився що це? Дитячий табір? Хто в курсі?
Ого! Оце за два роки тут таке збудували? Ну не було у двадцять другому році такого, я невже це просто не пам'ятаю, та не може цього бути.
Тут, здається, якісь... Ага. Ось, друзі, це дитячий табір з творчим та спортивним напрямком. Ну, мене туди вже не візьмуть, піду я до Синевіра, все ж таки, коли приїхала.
Вирушаємо, друзі, до озера Синевир. тисяча сто метрів підніматися пішки, машиною не пускають. Тут досить прохолодно, можна, в принципі, брати свою кофту.
І того, друзі, тисяча сто метрів, ну, трохи більше, як кілометр. Весь час підніматися вгору, ми піднялися майже за двадцять хвилин. Давайте подивимось, чи є вода тут, чи знову впала. Так, ну в цьому році більше води, ніж було у двадцять другому. Все ж таки дуже гарний Синевир, друзі, що не кажи. Здається, це найбільше високогірніше озеро у нас в Україні. Подивіться, яка чиста вода. Купатися не можна тут. Так тільки постоять, помилуватися, подихати свіжим повітрям.
Легенда про озеро Синевир, друзі, досить сумна. І говорить вона нам про те, що кілька сотень років тому жив у гірській місцевості багатий князь, на якого працювали всі місцеві жителі. Дружина князя померла рано, залишивши єдину дочку. Її очі були такими синіми, що ім'я дівчинці дали Синь. Росла княжня справжньою красунею, і князь нею дуже пишався. Одного разу вирішив він поїхати в ліс, подивитися, як працюють піддані, і взяв із собою в дорогу Синь. Поки князь розмовляв з лісорубами, княжна вирішила прогулятися і, збираючи квіти, забрела на лісову галявину. Прислухавшись, вона вловила звуки красивої мелодії, що награвав молодий чабан Вир. Підійшовши ближче, Синь була зачарована його ніжною грою, а Вир – її красою і синіми, немов весняне небо, очима. З тих пір молоді люди стали нерозлучні і не могли уявити подальшого життя один без одного.
Раптово це стало відомо суворому князю. Невимовно обурившись невірним вибором своєї дочки, він наказав убити Вира. Вірні слуги дочекалися, коли хлопець залишився один, і скинули йому на голову величезний камінь. Дізнавшись про це, Синь прибігла на місце загибелі улюбленого і довго і невтішно плакала. Від її сліз утворилося велике озеро, вода в якому мала синій відтінок, схожий на колір очей бідної княжни. По центру озера височив невеликий острівець, ніби верхівка каменю, який впав на Вира. Красива історія кохання, але, на жаль, неймовірно трагічна, що ще раз нам доказує про те, як деякі люди інколи гроші ставлять вище, ніж людське життя. Та, слава Богу, до цього озера ця казочка не має ніякого відношення, а придумана була лише для того, аби придати загадковості цьому місцю. Та, друзі, тут і так настільки красиво, що не потрібно нам ніяких легенд. Нам і так тут подобається.
Так, ну що ж, друзі, підсумовуючи, можу сказати, сюди однозначно варто приїхати на екскурсію, подихати оцим свіжим гірським повітрям, помилуватися Карпатами, озером і взагалі, друзі, атмосферою. Все, я всім дякую, хто був з нами. Всім бажаю, друзі, миру і добра. До наступних зустрічей. Всім пока-пока.